І так, всім привіт! Сьогодні буду показувати, що я тут знайшов перед Новим роком. Тому не став на Новий рік це все показувати. Хочу показати зараз. Дивіться, є ось така кількість ключів різних, які хочете. Тут більше 20 ключів. Ціна їх 550 гривень, і вони ваші. Сільпошний пакет, самий великий, який є. Ось такий. Потім є трьохручейний ось такий шківок, грамезний. Отвір тут приблизно десь 3 або ж 2,5 см під шпонку. Відцентрований. Видно, що центрували його. В общем, ціна 600 гривень за нього. І є ще ось такий компресор. Все фиркає. Гарнюній. Дивіться. Ну, все працює. Піддон у ньому є, все є, це не його не крутили, бо приїжджаєш, а там завжди якась чепуха, що його то відкрутять зверху, то відкрутять знизу, то іще десь. В общем, ціна за нього буде 700 гривень, і він ваш. Так, ключа знайшов якогось 19 на 22 кривого. Хай буде 35 гривень. Ключ розвідний знайшов. Одна друга написана, значить другий розмір. Ціна 220 гривень в такому стані. Губки там всі, он, все є, зуб'я всі є. Також знайшов оцю річ. Це розбита, не знаю. Ну, мабуть, щоб зробити, але ця нормально. Ціна 35 гривень. А, кое-що в машині ще забув. Зачекайте, зараз іще покажу. Спомнив непідходящий момент, що я знайшов іще ось такі лерки. Тут 14, 12, 10, самі популярні розміри. Також мені тут допомагає мій пес.
Так, ну, за них, ось бачите, кількість їхня. Кому це сподобається якраз. Ціна 450 гривень за оцю всю кількість. Лерки різні. Різні попадаються, різний шаг різьби. Ну, в основному там стандартний, але є деякі там нестандартні. Це я був на ринку, не став знімати там, показувати. Є отакий штангель. Ось побачили. Все в ньому присутнє, всі цифри видно. Гарний, нормальний. Губки всі є. Фіксується. В общем, все крутиться, все працює. І тут шкала також все видно. Все по нулям. Ціна 200 гривень. Кого устраює, може взяти. І ще в діда були кусачки такі ось. Також взяв. Гарні, нормальні кусати будуть, але кінчик видно, що не сходиться. Ну, так, робити далі там будуть. Ціна 45 гривень і вони ваші. Все з цього всього. Що тут із старого? Ящик 450 і він ваш. Ну, а так. Що тут іще вам таке показати? Ключ громадний там з набором залишився. Зараз зачекайте. Собаки почали гавкати, тому вибачайте, приходиться так відключатися, тому що вони дуже сильно гавкають, коли проходить хтось. Лопати були. Ця які сковорідка бачили, каністри бачили, можна домовитись. Тиски хтось хотів там взяти, поки що всі є. Це все також є. Не забуваємо, болти є. На 14 такі 5,5 там сантиметрів. Ключі то я зібрав набір, зроблю потім. А так, ну, все показав, все, що є, все, кому там що потрібно. Кажіть, дивіться прошлі відоси. Там також є, можна домовитись. Телефонуйте, якщо будете нормально брати, без питань можна домовитися. Все, на цьому передноворічний якраз відос буду закінчувати таким от чином. Не буду там розгогольствувати. Знахідок таких сильних великих немає, тому в даний момент показую те, що є. Оце так. Все, всім дякую, гарного всім дня, мирного неба, лайків там всім, хто там є, блогерство є.
Ну, блін, з вас я також чекаю лайків, підписка, комент. Друзям там, знайомим можна розповісти. Все, всім дякую. До побачення.